Бог віддав свого сина самотнім або загубленим. Таку впевненість не проказую думки по поводу цього. І ви отримаєте відповіді, окрім Бога. Коли все. Усім привіт, ви на каналі Машулік. Сьогодні я хочу поділитися з вами 25, як правильно? Ну, зрозуміло. Віршами із Біблії, які можуть змінити ваш день. Що, ти досі не підписаний на мій канал? Ану бігом підписуйся, а ще на мої інші соцмережі, на мій Інстаграм, Тікток і Телеграм. Усі соцмережі будуть в описі. А також на майбутнє. У кінці відео напишіть у коментарях, який вам вірш сподобався найбільше усього. Я почитаю, мені буде дуже цікаво. Ну а ми починаємо. Коротше, у мене є Біблія, але вона на російській мові. Також я знімала Reels з Біблією, можете подивитися на моєму каналі. І я викладала його ще в TikTok і в Instagram. Ось тому можете подивитись. Я дуже старалась. Перший вірш.
Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує у Нього, не загинув, але мав життя вічне.
Що я хочу сказати по цьому поводу? Бог віддав свого сина, єдиного сина, щоб ми з вами усі мали життя вічне. Просто це приклад безмежної любові, яка не має меж. Це простий, але глибокий, важливий вірш, що нагадує, що ми не самі у цьому світі, і що Бог завжди з нами. І так, другий вірш.
Господь пастир мій, і я ні в чому не матиму недостатку.
Я вирішила відібрати такий невеликий вірш і його з вами обсудити. Точніше, обговорити. Згадуйте цей вірш, коли будете почувати себе самотнім або загубленим. Бог наш пастир, і він ніколи не залишить нас без допомоги. Його піклування – це дещо неймовірне. І ми можемо завжди, наголошую, завжди покладатися на нього у будь-якій ситуації. І так, наступний вірш.
Усе можу в тім, хто мене зміцнює у Христі.
Ну, цей вірш нам нагадує, що сили для подолання будь-яких труднощів приходять від Ісуса. Коли ви відчуваєте, що не можете впоратись, то зразу згадуйте Ісуса. Дивіться, яка вона вже доросла. Просто вона вже в половину мене. Ну. Небо залишає, досягає тук. Оця неймовірна. Так, це у нас серйозне відео? Рейч, тихо. Пам'ятайте, що для Бога немає нічого неможливого. Він дасть вам сили навіть у найскладнішій ситуації. Просто я відчула силу усередині себе. Це дало мені таку впевненість, просто ви не уявляєте. Просто, і я згадала з Біблії, коли... Коротше, одного персонажа з Біблії, його звали Іов, наче.
І він просто втратив все, сім'ю, дім, майже все, що він мав.
Которых я не знал!
Він все одно не відвернувся від Бога і продовжував молитись і славити Бога. Бог дав йому все. І в нього потім народилися інші нові діти, там все в нього добре було. Ось, а він, я пам'ятаю, що захворів не проказою. Коротше, у нього по тілі були такі, типу, прищів. Ось. І все одно він не відвернувся від Бога.
Бо тільки я знаю наміри, які маю щодо вас, говорить Господь, наміри на благо, а не на зло, щоб дати вам майбутність і надію.
Бог обіцяє, що його плани завжди на благо. Можливо, зараз вам важко, але він знає, куди веде вас. Вірте, що майбутнє буде світлим, бо Бог з вами. Просто ще знаєте, до мене часто приходять думки по поводу цього. Коли дуже все погано, ти вже здаєшся, опускаєш руки, Господь є єдиною надією для мене. Ти вірна, Бог моя любов, небо залишає, доки не знайдеш, не можу купити, ні заслужити ту любов, що ти даєш. Трохи вже забула, що відео знімаю.
Не бійтеся, бо я з вами, не схвильовуйтеся, бо я Бог ваш. Я зміцню вас і допоможу вам, і підтримую вас правою рукою моєю.
Ми часто стискаємось з труднощами, і це нагадує, що Бог з нами у кожному нашому випробуванні. Не бійтеся, коли приходить страх. Довіряйте його силі та підтримці. Наступний вірш.
Надійся на Господа всім серцем твоїм і не покладайся на розум свій. У всіх шляхах твоїх пізнавай Його, і Він направить стежки твої.
Важливо пам'ятати, що наше життя – це не тільки наші плани. Бог знає кращий шлях для нас. І якщо ми слідуємо за ним, то він направить нас. Іноді треба просто відпустити все, увесь контроль, і просто довірити все йому.
І знаємо, що люблячим Бога, призваним за Його волею, все сприяє до блага.
Цей вірш нагадує, що навіть якщо все йде не по плану, все, що з нами відбувається, в кінцевому підсумку буде во благо, якщо ми любимо Бога. Це дає нам втіху, коли ми не розуміємо, чому все взагалі так.
Бо ми ходимо вірою, а не видінням.
Дуже важливо жити не тільки за тим, що ми бачимо, а вірою в те, що Бог приготував для нас. Коли ми не бачимо результату одразу, потрібно пам'ятати, що віра дає нам сили рухатися вперед.
Слово Твоє – світильник нозі моїй і світло стежці моїй.
До речі, цей вірш я знімала теж у своєму відео. Ось тут, коротше, ось тут десь наступний кадр буде ось це відео.
Це значить, що Боже Слово освітлює наш шлях. У моменти сумнівів або невпевненості читайте Біблію, і ви отримаєте відповіді, які допоможуть вам вибрати правильний шлях.
А надіючи на Господа, відновляться в силі, піднімуть крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не ослабнуть.
Коли відчуваєте, що ви вже втомилися і більше не можете йти, згадайте оцей вірш. Бог дає силу, яка допомагає рухатися вперед, незважаючи на втому.
Прийдіть до мене, всі стружені та обтяжені, і я заспокою вас.
Я думаю, тут все цілому зрозуміло. Ісус запрошує нас прийти до Нього, коли ми розбиті, коли нам погано і так далі. Це запрошення прийняти Його спокій, який так потрібен у нашому бурхливому світі.
Мир залишаю вам, мир мій даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Нехай не тривожиться серце ваше, і нехай не лякається.
Ніхто у цьому світі не зможе нам дати справжній мир, окрім Бога. Коли в серці турбота, моліться і просіть у нього спокій. Я не пам'ятаю місце писання, просіть і буде вам дано. Ну, це якщо так, на замітку.
Бо сам сказав: я тебе не залишу і не покину тебе.
Це обіцянка, яка допомагає нам пам'ятати, що Бог завжди поруч. Навіть коли здається, що усі відвернулись від нас, але Він не відвернувся. Він завжди поруч. Він завжди з нами. Великий Отець. Слава Богу. Дівочки, це що таке? Девочки.
В любові немає страху, але досконала любов проганяє страх.
Божа любов, любов без страху. Коли ми в його любові, страх відступає. Ми можемо жити без тривог, знаючи, що Бог нас любить.
Радійте в надії, в скорботі будьте терпеливі, у молитві постійні.
Надія в Богові дає нам сили бути терплячими. Моліться, і ваша віра зміцниться. Ну а на цьому все. Ці вірші можуть справді змінити ваш день. Пам'ятайте, що Бог завжди з вами, і Він поряд, Він завжди допоможе вам. І Він завжди поруч, коли вам погано.
Баракадабра. Нам-на-нам-на-нам-на-нам-на-нам-нам. Я просто не понимаю, как эта штука работает, окей? Вот микрофон. И что? Ну? Ого, а как его подключать?
Нагадаю, який вірш вам сподобався найбільше всього? Напишіть у коментарях. Ваша активність для мене дуже важлива. Просувайте мої відео як тільки можете. Розкидайте всім своїм друзям. Прошу, натисніть кнопку підписатись, кнопочку колокольчика. Будь ласка, це дуже важливо. Просто ви не уявляєте, наскільки. Я дуже стараюсь, але актив, він не сильно великий. Я не знаю, що мені треба ще зробити, щоб мої відео стали хоч трошки, не знаю, більш просувались у рекомендації. Якщо ви в цьому розбираєтесь, будь ласка, напишіть про це в коментарях, будь ласка. Ну і хто також <laughs> додивився це відео до цього моменту, напишіть у коментарях ложка. Я буду знати, що ви додивились це відео до цього моменту. Дякую за перегляд. Ви найкращі. Ось ти. Класно. Слава Богу за тебе. Усі соцмережі будуть в описі. Дякую тобі за все. Бувай. Ти обраний Богом. Бог любить тебе. І я теж тебе люблю. Не забувай про мене, а особливо про Бога.